Друзі, привіт всім! Сьогодні міні-відео, міні-закупів. Те, що привіз сьогодні чоловік після роботи на обідній перерві зробив закупи, ось такі кілька необхідних речей. Власне, це називається незаплановано. Закінчилась вода вдома в пляшках. Так, але витратив значно більше. За все це заплатив він 65 євро, але тут є дещо коштовне. Зараз покажу, розповім, що саме. Ну, в першу чергу, ось таке варення, конфітюр з чорної смородини. В чоловіка теж горло почало боліти, трошки кашель з'явився, тож він вирішив лікуватися народними смачними методами. Придбав ось таке варенячко, 370 грамів, коштує 2,53. Ось, і так само м'єль, це мед, ну, теж з такою метою профілактично-лікувальною. 500 грамів такого меду коштує 3,88. Написано 100% натуральний квітковий мед. Це пластиковий стаканчик, м'якенький доволі, тому одноразового використання. Ось так. Зазвичай люблять писати, що він французький, що саме у Франції цей мед був вироблений. Піренеї. Ось, будь ласка, це ще і в Піренеях має бути зібрано. Далі ось такі набори, точніше кава, гарячий шоколад, капучино для нашої кавомашини, кавоварки такої автоматичної. Еспресо це п'є чоловік, тут на 16 порцій. Капучино це для мене 8 порцій. І гарячий шоколад, їх тут теж 8, величенькі, тут такі капсули, це для дітей. Діти, особливо старші, люблять таке пити і вранці також. Тож час від часу, ну, доволі часто чоловік їм такі смаколики купує. Отже, капучино коштує 4,19, Колумбус – це шоколад 5,52. Так, це дуже таке недешеве задоволення. Ну, що ж, татко робить приємне дітям, купує їм смаколики. І еспресо тут 3,99 коштує звичайна кава. Далі, ось тут вилки, не знаю для чого вони. Тут чоловік краще знає, мабуть, десь є необхідність замінити їх. І коштує це 2,52.
Так, ні, це 2,40 прі коштує. 2,52. Що це в нас? 6 пляшок по 1 літру. Так, це вода мінеральна. Контрекс називається, з кальцієм, з магнієм. Ось така мінеральна водичка. Корисна. Візор 64 центи коштує ось така рідина для миття посуду. Теж у нас закінчується, тож взяв чоловік пів літра. 64 центи, як я вже сказала. І ось це найдорожча, найдорожча покупка. Час від часу доводиться її робити. Це картриджі для нашого принтеру. Кольоровий 546 у нас Canon і чорний. Коштує це 40 євро, 39,99. Так, це дорого, але ж, ну, копії робимо, часто щось роздруковуємо, чи документи, чи діти, те, що, наприклад, домашні виконують, їм доводиться роздруковувати дещо, особливо з французької мови додаткової, те, що вони навчаються. Тож доволі багато. Ну, в дітей там поробки, якісь їх забаганки, вони просто беруть з інтернету, друкують розмальовки і, ну, власне, користуються. Користуємось доволі часто принтером і доводиться купувати картриджі такі ось коштовні. Невеличкий закуп, але аж на 65, 66, 40 євро, з яких це картриджі. Власне, все. Дякую вам за перегляд. Ось так коротенько вам показала міні-закуп. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки. Обов'язково буду продовжувати наповнювати відео цей новий канал. Тож слідкуйте, будь ласка, за новими відео. Дуже вам вдячна. Бувайте!